Я прийшов, коли треба сам.
Е, е, Добренько, ви, ви приходьте, ви приходьте як хочете, але згідно чинного законодавства я нічого злочинного не зробила. Нічого злочинного не зробила, і я звернуся до Олександра Валентиновича.
Тоді все, завтра.
Розумієте, я звернуся.
Хто такий Олександр Валентинович?
Турчинов.
Ага.
Я звернуся. І на якій підставі, та на якій підставі. Я звернуся.
Він багато вирішує зараз в країні.
Розумієте?
То е,
Його так само. До Яроша дзвоніть. Його...
Добре. Я і звернуся до Дмитра Яроша. Я звернуся до нього, та й звернуся.
добре, прекрасно, прекрасно.
Тому що
Звертайтеся.
Отже,
нічого, нічого злочинного у своїй діяльності я не зробила. Шановні, школа поза політикою. Назвіть факт.
та ви що?
Я, Януко, Янукович також нічого злочинного не зробив.
Знаєте, факти, факти, факти.
Янукович президент
Да,
Е,
легітимно прийнятий, правильно?
да, да. Знаєте що, факти, факти вам скажуть,
зачекайте.
Не избранные ж.
скажуть ті люди, які сьогодні будуть вас виносити з
Люди ж були зі школ, з району.
Е,
Да,
кріслом сюди.
мене не
ті люди приїдуть,
Ну вони ж
треба, мене не
Я, так
котрих родичі
треба виносити.
от я, я вас дуже
загинули,
Е, якщо,
прошу.
тоді будете їм розказувати.
якщо ми будуємо державу право, правову, правову,
Так, спочатку, спочатку ми
Тут треба
ні.
руйнуємо неправову державу.
очиститись від гнилі.
Спочатку ми руйнуємо неправову державу.
Зачекайте, це руйнація має бути на законних підставах.
Розкажете це прокурору, добре?
Добре, ви про це
Добре,
Все.
знаєте. Все.
добре, все.
Ми попередили.
Скільки років ви сидите в цих кабінетах?
Добре. Скільки я сижу, я скажу, три роки. І прийшла сюди, прийшла сюди двадцять п'ять років відпрацювала.
Разом з бандитською владою прийшли три роки.
Все ясно з вами.
Дуже добре, це дуже добре.
Чекай, я ще тако не зняв це. Ще не зняв.